Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні ми будемо робити ранкову йогу, таку нескладну, буде приємно і, а вже ж корисно, тому що ми проробимо основні наші ділянки. Скажімо так, це статична руханка. Перед тим, як ми почали, будь ласка, вподобайка, не забудьте підписатися, тому що виходять часто відео, і особливо наступна тема відео – це міжхребцеві диски, чи болять вони і як працювати з болем. А зараз ми будемо робити йогу. Дихаємо ми через ніс, намагаємось сісти ось таку турецьку позу. Якщо складно, щось підкладаємо під сідниці, щоб ми могли контролювати нашу спину, щоб ось такого не було. Намагаємось все ж таки більше підняти. У вас є час, можете зробити паузу для того, щоб знайти щось, наприклад, може ковдра підійти або тощо, щоб підняти головне висоту, якщо у вас недостатньо розкривається таз. Ми сідаємо, руки в замочок, розгортаємо і тут підіймаємо руки. Будь ласка, якщо у вас не вистачає розтяжки або сили в спині і ви починаєте сутулитись, ось так не треба робити. Зробіть трохи, ось так. Тобто ви утримуєте спину рівно і підіймаєте руки настільки, наскільки вам дає ваша амплітуда руху. І тримаємо вдих, голову не нахиляємо, дивимось перед собою. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Заводимо ліву руку за праве коліно, права рука назад. Якщо ви відчуваєте, що зараз сутулитесь у цій скрутці, руку трохи далі. Плече право відводимо назад, лопатки намагаємось тримати разом для того, щоб штовхнути нашу грудну клітину прямо. Голову підіймаємо трохи, щоб була ілюзія правильної постави. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих.
І видих. Зараз нахиляємось вперед. Якщо у вас немає розтяжки, знову ж взялись за колінки і підтягнули себе допереду. Намагаємось прямою спиною сонячне сплетіння штовхати допереду. Виглядає це ось так збоку. Ось так. І тиснемо. Якщо у вас достатньо розтяжки, ми кладемо лікті на підлогу, щоб був тиск в коліна. І дотискаємо грудну клітину. Не скручуємось. І тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Припідіймаємось. Ліва рука йде дозаду, права рука за ліве коліно. Тиснемо грудну клітину вперед, спинку максимально рівно, тільки не закидаємо голову, трохи підборіддя підіймаємо, щоб тримати рівну спину. Лопатками працюємо активно, лопатки зводимо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз руки ставимо за потилицю. Лікті розводимо максимум назад і дивимось до неба. Тільки, будь ласка, ось так не робіть. Ви робите натяжіння, і коли ви тиснете потилицю до ліктів, разом з тиском лікті розкриваються. Не треба ось так робити, це неправильно. Ми тримаємо лікті і тиснемо. Таким чином ви відчуєте напруження по верхньому плечовому поясу. А не треба, щоб ось так було. Це неправильно. Ви повинні відчувати напругу від шиї до ліктя. І тримаємо вдих, видих. Вдих, грудну клітину подаємо вперед. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вигинаємо спину. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми сідаємо у метелика.
То не обов'язково, щоб було сильна розтяжка, тут головне наша пряма спина. Ми можемо взятися за гомілкостопи і таким чином використовувати рычаг для натяжіння спини, щоб ми сонячним сплетінням тягнулися до стоп. Ось так. І тримаємо вдих, видих. Можемо взяти за стопи самі. Вдих, видих. Розкриваємо стопи до неба. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Відпускаємо праву руку в бік. Лівою рукою у нас праве стегно жорстко приклеїться до підлоги. І лівою рукою штовхаємо ліве коліно. Але не сутультесь, так не треба. Ми, штовхаючи рукою, зводимо лопатки і тиснемо грудну клітину донизу. Ось так. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих на інший бік. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ножки разом. Ось так. І ми піднімаємось, дивіться, це японська присядь. Багато хто вже бачив. Наша ціль можна спочатку з носочків почати. Ось таке положення. Втягніть живіт, щоб ваші реберні дуги і живіт не торкалися стегон. Руки перед собою і потрохи накатуйтесь. Можете ось з цього положення почати. Але вам не треба торкатися тулубом стегон. Вдих. Видих. Вдих. Можете трохи розігнути ноги, але це складніший видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, подаємо коліно вперед.
Для початку можете сісти ось так. В ідеалі більше коліна подати вперед і трохи назовні. Руками себе страхуємо, лопатки зводимо разом. І потрохи прибираємо руки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих, і вдих. І видих. Ноги вирівнюємо. Руками впираємось в кістки чотирьохбедрені кістки і стегнові кістки, пардон. Впираємось і витягуємось. Руки краще всередину, таким чином ви більше відштовхнетесь. В кісточки вперлися стегнові і тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих і вдих. І видих. Розслабились. А більше практик на YouTube каналі. І не забудьте, що наступне відео буде якраз таки про те, що робити, якщо у вас болить спина, тобто міжхребцевий диск. Я все розповім. І будьте здорові!